сорок будинків, що перебувають на балансі будівельника, розкинуті чи не по усіх мікрорайонах міста. Більша половина з домівок, якими опікується Ж К К, – сімейні гуртожитки. Якраз тут, за словами керманича контори, і виникає найбільше проблем. Адже комунальна установа свого часу прийняла їх від заводів. Як наголосив Василь Слива, м'яко кажучи, не у найкращому стані. Найбільше запитань до начальника контори та працівників профільних служб надходило саме від мешканців гуртожитків. За словами Ольги Таран, що проживає на Чорновола шістдесят, їх домівка – суцільна проблема. Зокрема, попри встановлений у помешканні лічильник, за послуги водоканалу мають сплачувати шалені кошти. Кинули мешканці цього гуртожитку камінець і в бік теплокомуненерго. Кажуть, уже й забули, коли з крану текла гаряча вода. Та й це ще не усі проблеми.
У мене, наприклад, двохкімнатна квартира, і балкон, і газ, і все провели ми, все своїми силами зробили, а тепер сказали, що в експлуатацію воно м, не війшло, да? Що в нас нема е, як ніби статуса квартири.
Ми знаємо всю цю обстановку. Друга половина, ми зараз є рішення міської ради, де дано дозвіл на приватизацію всіх кімнат. Ви зможете приватизувати всі гуртожиток, зможете ці кімнати приватизувати як гуртожиток, але не як квартиру.
Ну ви зрозумієте, що гуртожиток.
Тому що в гуртожитку квартир не може бути.
На поліпшення квартирних умов уже три роки чекає ось ця хмельничанка. Наразі у сімейному гуртожитку в квартирі площею сімнадцять квадратних метрів тулиться п'ятеро чоловік. Надія Іванівна розповідає, іще рік тому у відповідних інстанціях дали добро на розширення. Час минув, а довгоочікуваного новосілля так і не відбулося.
На даний час я пишу на наглядову раду знову вже е, скаргу, і ви мені відповідаєте зараз, на, на, на минулому тижні, що вільних кімнат немає.
Дійсно, сім'ї порозширалися, абсолютно дев'яносто п'ять відсотків проживаючих потребують всі розширення, тому що це гуртожиток. Що стосується цих кімнат, що ви назвали, да, люд, три кімнати, які е, сьогодні мають вивільнитися, люди е, працюють по реконструкції, їм надані були площі е, в нежитловому приміщенні, Зарічанська чотирнадцять дріб чотири, сьогодні там люди працюють, проводять реконструкції, вивільнять кімнати, буде проводитися розподілення.
Напругу у залі розрядила мешканка Кам'янецької сто двадцять два. Каже, відколи їх будинок передали у комунальну власність, жити стало краще. Додала, раніше власноруч приводили до ладу прилеглу до домівки територію, ремонтували під'їзди. Зараз ця робота з їх плечей впала на працівників ЖЕКу. Втім, деякі проблеми таки попросила вирішити.
Коли зробили оцю станцію, дуже тяжко зараз стало, дуже. Дуже замучили буси ці, що я з Кам'янецької сто двадцять два. Попід самою хатою, може, якесь, якесь влияння. А так до ЖЕКа в нас претензій нема ніяких.
У свою чергу дякувала комунальникам мешканка будинку, що на Ватутіна, вісімнадцять.
У нас таких ось серйозних проблем поки місць немає. То, що от криші робить, то робить ЖЕК. От ви Ну, от нас каналізацію ви позабивалися, тільки при будь-якому визові. Хлопці є, працюють. На сьогоднішній день теж там у нас хлопці працюють.
Присутній на зустрічі перший заступник міського голови Олександр Вінніков був приємно здивований активністю абонентів «Будівельника».
Зустріч, певно, що саме цікава. В тому плані, що достатньо багато проблематики, достатньо багато питань від жильців. Тому попередні зустрічі то були прямо одою ЖЕКам.
Олександр Вінніков резюмував: дійсно, найбільше питань виникає у сімейних гуртожитках і попри те, що проблем там предостатньо, вихід із ситуації таки знайшов.
Створення О С Б Б. Чули, так? І дуже вірогідно, що скоро воно буде прийнято на законодавчому рівні. Будинок сам буде управлятися, що ви самі будете вибирати собі голову О С Б Б, вирішити питання тарифоутворення, прибирання сходових клітин, прибудинкової території, підготовці до опалювального сезону, ремонтів, перепланувань, під'їздів відповідно до чинного законодавства.
На зустріч із керівником контори та профільних служб завітало понад вісімдесят містян.